Вітаю вас, мої любі пані та панове. Я Світа і це Milady TV Shop. Що в мене для вас є, мої ви дорогесенькі, найкращий помічник по домогосподарству. Підходьте ближче, давайте до нас. Пані та панове, в нас сьогодні просто надзвичайно класна річ. У нас вже була така прекрасна швабра Титан Твіст, магічна швабра, котра просто будь-де пролізе, будь-де пройде, такий позашляховик в світі швабр. Отже, друзі, пані та панове, запам'ятовуйте, записуйте або одразу дзвоніть і замовляйте. Швабра Титан Твіст, металева ручка. Вона в нас розібрана, я зараз все зберу, дуже просто. Механізм віджиму, дуже красивий метелик мікрофібровий, так? І надзвичайно класна насадка, ось цей метелик дуже-дуже крута. Вага 750 грамів, вона легесенька, така пушиночка, знаєте, і ціна початкова 1800 гривень. Давайте же збирати. Дивіться, друзі, вона прийде до вас отак в трьох деталях. І дуже легко її можна зібрати. Ви тут, чесно кажучи, не промахнетесь. Бачите, ось тут прикручуємо легесенько. Ось тут ручку верхню також прикручуємо. Бачите, металева основа, пластикова ручка для того, щоб вона була легенькою. Дивіться, декілька рухів, все. Ваша королева серед швабр готова. Титан Твіст в дії. Дивіться, ось сама ось ця насадка зроблена в вигляді метелика, щоб максимально захопити площу і бути максимально ефективною в підлозі. Бачите, оці щупальці, вони притискають нашу... Ви можете зараз подивитися так, щоб тут взагалі немає навіть сонечко не прийде. Воно максимально притискає до поверхні, щоб було максимально ефективне прибирання і легке для вас, без прикладання зусиль. Ну що, пані та панове, давайте, в мене є для вас відеоряд, ми вам покажемо, як вона в побуті, як вона в квартирі. Ми спеціально для вас зняли цей ролик, щоб ви більш детально подивилися, а потім будемо все розбирати з нами.
Ось так вона віджимається пелюсточками. Бачите, ось такі пелюсточки, вона бутончик закривається, тим самим дуже класно віджимає водичку, щоб ви не бруднили руки. До речі, про дітей і тваринок в хаті. Класно, коли у вас є дітки і тваринки, і ви не використовуєте ніякої хімії. З цією шваброю вам не треба хімія. Ви можете зовсім взагалі без хімії прибрати в себе в квартирі і попрати мікрофіброву ганчірочку. Ви можете і стелю, і підлогу, і стелю, і стіни прибрати все однією шваброю. Поки швабра суха, ви можете прибрати порохи із стелі, прибрати павутиння, просто пил, знаєте, і все. Далі мокрою шваброю ви можете так наполірувати ваш паркет, що, ну, я вам скажу так, навіть балет не бачив такого яскравого паркету. Тому, друзі, ось, будь ласка, магічні властивості нашої Титан Твіст швабри. Ну і, звісно, вона дуже класно вбирає всю воду. Друзі, ну що, повертаємося до мене. Я вам покажу нашу, ось такі коробочці вона до нас приходить. І дивіться, до стерильного ми прибрали, так? Не розмножуються в неї погані запахи. Вона дуже класно полірує, так? І ви можете використовувати її без хімії, тобто максимально натурально. І ось так виглядає гарний бутончик, бачите, надзвичайно міцний механізм, легка, ергономічна. Давайте ж перевіряти, як вона у нас працює в побуті. Як зараз я вам все в лайві покажу. Ну, по-перше, вона дуже легко згинається, тобто ось таким рухом, дивіться, раз, дивіться, ось так я вам покажу. Ви просто тут ви не помилитесь, реально не помилитесь. Інших рухів вона не знає. Тільки от такий від себе і до себе. Від себе відтягнули і все. Все. Інших рухів в неї нема. Це, можна сказати так, коробка-автомат, не механіка. Тут все дуже просто. Один рух і все. Ну, давайте до моєї кухні, скажімо так. Що в мене є? Наприклад, я щось тут печу. В мене є мука, я люблю, до речі, пекти хліб. Ось, і давайте я трішки вам покажу, як вона працює насухо. А ні, в мене вже, бо я тут вже мила перед етером, вже вона трішки волога. Розсипаємо трішки муки, небагато, щоб я вам показала ще раз, будь ласочка.
Так, дивіться. І в мене вона трішки волога, тому що я її сполоснула, бачите, максимально віджала, що вже з неї нічого не тече. Ось, дивіться, і одним рухом, без зусиль, я прибрала всю муку. Ви бачите? Оце так. В мене навіть оператор Єгор в шоці. Ви подивіться просто, як легко. Дивіться, бачите? І я вам зараз покажу, як легко її можна помити. Якщо у вас ось таке відро вузеньке, так, у вас вузеньке відро, до речі, це відро можна купити окремо, воно разом не продається, а продається окремо. Ви згинаєте, так, воно не влізе, бачите, повністю. Ви просто згинаєте вашу ручку, ось ваш бутончик згинаєте. І дивіться, і опускаєте, і ось так от сполоснули вашу ганчірочку. Дуже все легко, дуже просто, надзвичайно легко, бачите, жодних зусиль я не прикладаю. Ось, і руки сухі. Знаєте, як колись сказали, подивіться на ці руки, вони сухі, знаєте, і доглянуті. Я гарно віджала воду, відтисла, подивіться ще раз. І мені так подобається, що вона дуже добре відтискає воду. Тому що, от, наприклад, оці силіконові, знаєте, оці силіконові губки, ну, чесно кажучи, вони до кінця не відтискають воду взагалі, і потім паркет мокрий, воно нам треба, воно нам не треба. Отже, пані та панове, ми повертаємось. І ось в такому вигляді, дивіться, так, вона дуже легко розгорнулася, наша пелюсточка, дуже легко. Ну і протерли. Далі в мене є кава. Ви ходите такі зранку, так, ой, так хочеться попити каву, візьму поп'ю кави. А ви йдете, знаєте, щось там мрієте, ще сон трошки бачите, і ненароком проливаєте цю каву на паркет. Ось так. Ой, подивіться, що ж це робиться. Давайте побачимо. А чи впорається наша швабра із кавою? Зараз ми подивимося, зараз, зараз, побачимо. Друзі, подивіться. Подивіться, майже за один раз. І ви бачили, в нас сама оця губка, вона ж тоненька, але подивіться, вона вібрала ціле еспресо. Це просто неймовірно, я просто вражена. Ви погляньте, в мене вся вода тут. І дивіться, вона так гарно тримає, знаєте, що нічого не розляпається. Оце, до речі, також дуже важлива властивість, що мікрофібра втримує в собі в 4 рази більше ваги, ніж сама вона. І дивіться, ну, вся кава тут. І ми поки донесли до відра, нічого не розплескалося. І просто над відром вже скрутили наші пелюсточки. І подивіться, бачите? І все віджалося, все віджалося. Ми прополоскали гарно. Все це дуже-дуже легко робити.
І що я вам хочу сказати, в мене для вас приємна новина. Час для знижки, мої дорогесенькі. Давайте, перша знижка, пані та панове. Отже, увага на ваші телеекрани, у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки і Титан Твіст для вас сьогодні може бути вже відправлений новою почтою. Безкоштовна доставочка, ще раз наголошую. Отже, друзі, 1550 гривень, фантастика, просто фантастично. Ну що, я вам хочу сказати, це не так просто обрати швабру. Я вам скажу, мій шлях до нашої швабри Титан Твіст <laughs> був досить тернистий, знаєте. У мене ці були і силіконові, і оці такі, знаєте, тряпчані, котрі такі щупальцями. Ну, по-перше, жодна із них не можна мити стіни. Не можна мити стіни, не можна мити стелю жодною такою шваброю, знаєте. І не хочеться оце робити, знаєте, там видумувати, накидувати ганчірку на швабру. Ну, давайте не будемо цього видумувати, воно потім та падає, та ганчірка, настрою немає, і в хаті не прибрано, і зовсім інший настрій. А ось коли я побачила нашу Титан Твіст, друзі, залізла в себе вдома на стіл і протерла стелю, ну це ж фантастика! Слухайте, по-перше, вона дуже легесенька, і вона настільки ергономічна, що я чищу стелю, перегорнула, ось дивіться, так, я чищу стелю, перегорнула і чищу вже стіни, бачите? Ось, і все. І дуже класно, що не треба ніяких миючих засобів. По-перше, ви ж не можете будь-якою шваброю почистити вашу стелю та стіни, якщо у вас там супердорогі шпалери або якась супердорога покраска. Ви не будете оцією резиновою, знаєте, прибирати. Ну що, я вже хочу привітати наших замовників. Я вас вітаю, мої любі, мої дорогесенькі, місто Олександрія. Мої вітанечко вам. Так, Віктор Степанович, вітаю. Бачите, каже, що він сам господарює в себе в хаті, в нього великий будинок, і паркет, і плитка, і він дуже щасливий, що знайшов таку швабру. Слухайте, ну я вас вітаю. Класно, що ви прибираєте, що у вас є натхнення і великий будинок. Вітаю вас! Також хочу привітати нашу любу, нашу найкращу постійну глядачку Олена Петрівна. Вітаю вас! Вітаю, моя дорогесенька, місто Кам'янське. Дуже приємно, дуже приємно, що ви також з нами і замовляєте Титан Твіст. І, до речі, ви можете таким чином зробити приємне своїм близьким. Слухайте, ну якщо ви подаруєте там мамі або свекрусі, або бабусі Титан Твіст, вони вам тільки подякують. Це дійсно класний, практичний подарунок. Просто так, знаєте, це як Допомога, така допомога по господарству — це турбота про ручки вашої мами або вашої бабусі. І вони їй дуже ж легко, так, дуже легко нею користуватися, тим паче збережена спина буде, до речі, мої дорогесенькі, тому що ручка в нас довга. А скільки ручка? Давайте поміряємо довжину ручки. Мені вже самі стало цікаво, бо я не пам'ятаю, в мене в описі, мабуть, немає. Бо в нас запитували, скільки ручка довжиною. Слухайте, ну 1,20 м. Так, 1,20 м. Бачите, 1,20 м. Досить довга ручка, і вам не треба буде нагинатися, щоб помити там підлогу. Ну, мені просто, в мене 1,5 метри зросту і плюс там підбори, але я взагалі не нагинаюся. Я думаю, що ви також можете дуже легко, ну, для збереження спини, рук, колін, знаєте. <laughs> Знаєте, пам'ятаєте, як раніше було? Оця ганчірка одна в ваших руках, навколішки. Я пам'ятаю, бо в мене в бабусі таке було. У нас бабуся була дуже така, скажімо так, любила порядок, і чогось вона любила, щоб цей порядок наводила я. І навколішки, це мокра тряпка, оця така ганчірка, і повзаю по тій хаті. І, ой, ну це страшне, слухайте, чого тоді не було Титан Твіст? <laughs> А зараз буде знижка, щоб ви любили себе, щоб ви берегли свої ручки, спину, коліна і взагалі настрій. 1200 гривень, мої любі. 3 хвилинки часу ви маєте, тому зараз ще раз буде відеоряд. Ви переглянете, як це все класно працює. 3 хвилинки часу, 0 800 21 14 14. І я чекаю ваші привітики. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал Milady TV Shop. Там також можете писати ваші відгуки. Класно, що вона залазить, знаєте, дивіться, ось її ергономічність така, бачите, вона може залазити і під ліжко десь далеко, і навіть в самі такі віддалені куточки, де не дуже зручно. У нас це все є на відеоряді, і ви зараз побачите, наскільки вона зручно нею прибирати, ну, в санвузлі, скажімо так, в спальні, в вітальні, будь-де, тобто зручно прибирати. А що я вам хочу сказати? Бачите, ось цей бутончик, гарно він закрився, так, і він віджав воду без зайвих рук, щоб ви не мочили руки. До вас прийде такий колір, як у нас в студії, вона буде сіренька з білим, дуже-дуже красива. Так, це в нас була така попередній колір. Зараз більш удосконалена, тому що вже зробили саме ось ці такі пелюсточки, щоб вона закривалася саме як бутончик, ще більше захвату завдяки ось цьому формі метелика.
Ну що, дорогесенькі мої, дійсно у нас півтори хвилинки часу залишилось, багато дзвінків, багато замовлень. І ось, будь ласка, подивіться, як класно можна помити стелю, як класно можна помити, знаєте, вікна зверху, ось ці карнизи. Так, дивіться, тут юні художники Сальвадор Далі розписував, ну так, репетирував свої картини. І без хімії дуже класно можна стерти <laughs> навіть ось такі шедеври. Звісно, я б не витирала такі шедеври, проте я б не дуже хотіла, щоб і хтось малював в мене на паркеті. До речі, про догляд за паркетом, так, якщо у вас паркет, обирайте саме мікрофіброві ось такі ганчірочки, тому що вони полірують класно паркет і він блищить. Просто, знаєте, оце такий дорогий такий класний блиск. Без жодної хімії саме наша швабра Титан Твіст, вона впорається і з паркетом, і з плиткою, і з ламінатом, і з стінами. І, друзі, звісно, це дуже класно, коли ми можемо не використовувати ніякої хімії, тому що, на жаль, ну, є така проблема 21 століття, це алергія, так? У нас є маленькі дітки, у нас є домашні тваринки, у нас є ті, хто повзає, літає, біжить. Тому давайте піклуватися про наших ближніх і менше хімії, і більше турботи про наших рідних. Тому, щоб ми потурбуємось трошки про ваш гаманець і зробимо фінальну знижку на Титан Твіст. Так, і зараз ще раз покажемо, бо в мене там ще трішки залишилось забруднити нашу студію. 899 гривень. Любі мої, що тут думати? 899 гривень, і ви забудете про пошуки ідеальної швабри. Це Титан Твіст. Металева, красива ручка. По-перше, це красиво, так? Так? У нас мікрофіброва насадка, в нас механізм ось такий, погляньте. Як це красиво, ви погляньте. Який бутон, який гарний бутон. Ви бачите? І ось цей механізм ось тут. Він крутиться, ось ви можете зараз подивитися, і відтискає вашу губку, щоб ви взагалі не бруднили руки. І щоб не було розводів, тому що резинка не вся вона воду не відтисне. Друзі, в мене зараз до мене летить вам подарунок.
Прилетів до вашої швабри. Вам прийде в подарунок розкішний фартух. Колір може бути будь-яким. Дивіться. Так, в мене є тут сакура. Зараз я вам все покажу. Погляньте, яка краса. Щоб ви і прибирали, і готували, і щоб ви були красиві. До речі, це може бути елементом костюму, дівчатка. Я вам скажу так. А ви знаєте, до речі, що фартухи зараз настільки увійшли в моду, що їх носять навіть з блузками і спідницями. Так, у нас є ще ось такий фартух. Колір може бути, дівчатка, будь-який. Тобто це вже, знаєте, скажімо так, подарунок від Milady TV Shop. Так? Ви отримаєте до швабри обов'язково фартух, дівчата. І така, знаєте, маленька інформація. Що таке фартух? Носіть фартухи, тому що фартух – це ваш фарт. Ви знали про це? А ось така цікавинка, цікава історія. Коли ви одягаєте фартух, ви до себе приваблюєте фарт. Якщо ви там любите лотереї або ще щось, тому одягайте фартух. Дивіться, і ось така краса, ось таким орнаментом, дуже-дуже гарно. Тому не баріться, дзвоніть, у вас дуже мало часу, 0800 21 14 14, замовляйте свою швабру, отримуйте в подарунок ось таку прекрасну красу, ось такий фартух, і хай вам буде чистесенько. Ну що, друзі, у нас ще є зовсім небагато часу, я хочу вам, чи я можу показати ще раз нашу швабру в дії, так? Давайте ще раз покажемо. Ось, давайте я залишу свою сакуру тут вам на столику. І покажу ще раз, щоб ви побачили, що я можу взагалі не забруднитись, бути на підборах з манікюром, з укладкою і прибирати, не думаючи, що я щось собі забрудню. Дивіться, виливаємо каву, ну випадково. Трішки розлила каву, ну ось така я, бачите, <laughs> трішки незграбна, ну, буває. Дивіться, і як це все легесенько прибирається. Так, бачите, завдяки правильній формі вона в нас захватує так, ось завдяки цим таким формі метелика, вона в нас захватує максимально і робить чистоту, так? Тобто захватує максимально бруд. Дивіться, і що мені ще максимально подобається, що вона втримує в собі, ви погляньте, нічого не ляпає. Боже, друзі, ну це ж фантастика, коли ви берете швабру з брудом, вибачте, несете її до відра і нічого не ляпає на вашу чисту підлогу. О, коли у вас малесеньке відро, так, ви ось так стиснули пелюсточки, прополоскали тут.
Ось такими рухами руки ви взагалі не намокають. Так, дивіться, і ще раз відтиснули досить одного разу, дівчата, реально, просто щоб воно не ляпало. Так, і дивіться, наприклад, треба дістати якийсь там куточок, котрий там дуже непросто дістати. Дивіться, як вона класно, бачите? Тобто в неї, <laughs> ну я вже казала, що це просто позашляховик у світі швабр. Вона скрізь проходить, ви подивіться, яка прохідність цієї швабри. Це просто, ну я б сказала так, Феррарі у світі швабр, але дуже-дуже доступна. Тому, пані та панове, не зволікайте. 0 800 21 14 14, в подарунок фартух і дзвоніть скоріше. Так, ну що, пані та панове, я вже помила, поприбирала. Так, зараз ще помию. Ви побачите, як це все просто, бачите? Механізм працює. Все легесенько, просто одна передача, скажімо так. Тому все дуже-дуже просто. Ну що, я нагадую інформацію. Швабра в нас Титан Твіст. Так. Ви в подарунок отримаєте якийсь із цих фартухів. 899 гривень. Швабра Титан Твіст, металева ручка, насадка з мікрофібри, механізм віджиму. І ви в подарунок отримаєте один із цих прекрасних фартухів. Дівчатка, колір може бути різним, це сюрприз для вас, подарунок від Milady TV Shop. Тому хочеш дзвоніть 0 800 21 14 14, замовляйте, і хай у вас в оселі буде чисто, прибрано, затишно. І бережіть себе, свої ручки. Я вам бажаю миру та гармонії. Я вас всіх цілую і дуже-дуже люблю. До зустрічі!